9 січня у Міністерстві юстиції України повідомили про відновлення роботи всіх основних сервісів порталу Єдиного державного реєстру після масштабної кібератаки з боку РФ. Разом з тим, на думку фахівця з фінансових технологій Юрія Решетніка, загроза повторення ситуації нікуди не зникла, адже й раніше траплялися подібні випадки.
Для чого це робиться? Там і економічні фактори, і вимога грошей, дестабілізація. Багато факторів, все це описано в літературі науковій по хакінгу, по кібербезпеці. Також не будемо забувати, що вони можуть модифікувати дані. Тобто не тільки видалити, а саме модифікувати. Це гораздо больніше для економіки і для цих реєстрів. Тому що потрібно майже перевіряти, ну, не кожну запис, але особливо якщо немає журналу змін або доступу до цих баз даних, то там неможливо навіть і поновити ці дані.
Саме модифікація є найстрашнішою для будь-якої бази даних, тож це може вплинути як на економіку взагалі, так і на кожного окремого українця, вважає фахівець з фінансових технологій.
Це призведе, по-перше, до блокування юридичних процесів, особливо під час війни. Це дуже недопустимо, тому що є питання доступу до персональних даних людей, там по багатьом питанням переселенці, виплата допомоги там фінансової, ще тобто всі ці питання юридичні, вони, по суті, якщо був вплив, вони будуть порушені. Далі це, можливо, затримки у здійсненні юридичних якихось угод, договорів і так далі. Далі економічні збитки.
Головна ціль таких кібератак – це вдарити по економіці нашої країни. Однак щодня трапляються хоч і менш масштабні, але все ж таки кібератаки, від яких страждають звичайні громадяни. Аби уникнути цього, необхідно вивчати основи кібербезпеки, додає Юрій Решетнік, адже такі шахраї продовжують чатувати навіть під час війни.
Вони навіть надсилають пропозиції соціальної допомоги, уважно дивитися на ці посилання. Тобто держава зазвичай надсилає допомогу на карточки, які є прив'язані в інтернет-банкінгах, там Монобанк, Приватбанк, тільки на ті картки. Тобто ніякі посилання не потрібно ходити, тому що злочинці отримують доступ і постійно, як кажете, кіберполіція кожен день ну, виявляє такі шахрайські дії усіх покидьків.
Тож фахівці з кіберзахисту постійно наголошують на тому, як важливо бути обережними в інтернеті, та закликають пояснювати це тим, хто найбільш незахищений в онлайн-середовищі – літнім людям та дітям. Саме це допоможе вберегти вас та ваших близьких від потрапляння на гачок шахраїв. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.